Чи задумовувались ви колись, звідки походить назва Боздоського парку? Хто такі були Боздоші та що це за село було загадкове під Ужгородом? Давайте спробуємо розібратися.
Село Боздош з'являється на мапах у XVIII столітті. У другій половині XVII століття Боздош став власністю угорської сім'ї Раті. А вже в наступному столітті ним володіла родина барона Йожефа Горвата. І вже тоді, у 1778 році, в архівних документах згадується млин, ймовірно, водяний, який діяв у селі.
Перше село Боздош згадується ще в 15 столітті, а посеред цього села стояв маленький та непримітний палац.
Цей палац було збудовано у XVIII столітті. Цим палацом володіли графи Боздоші, від яких і походить назва села, а в народі цей палац і досі називають «графський будинок». Це палац 60-х років минулого століття. А це він зараз. А це Боздош 1941 року. Бачите ці будиночки справа? Це місто Ужгород. Як нам відомо, воно не стояло на місці і розвивалося. І на початку ХХ століття воно вже підійшло до міста Боздош. Пізніше Боздош стає мікрорайоном Ужгороду.
Зараз на місці цього села знаходиться завод «Модуль М», а на територію цього палацу не впускають. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, оскільки тільки 1% глядачів дивляться це відео з підпискою. Всім до нових зустрічей!